Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Сьогодні ми починаємо вивчати десяту главу Євангелія від Марка. Її визначальною особливістю є те, що кожне рядове читання містить відповіді Господа на, так би мовити, соціальні питання. Ось і нині фарисеї приступили до Христа і, спокушаючи, запитали Його, чи дозволено чоловікові розлучатися з жінкою. У наш час практика сімейних розлучень стала настільки звичною, що вираз апостола «спокушали» втратив первинну і священну єдність шлюбу між чоловіком і жінкою. Адже через відповідь Спасителя фарисеї намагались законно виправдати свій намір, безперешкодно руйнувати власні сім'ї через свою духовну потворність. І ось як відповів їм Господь.
Підійшли фарисеї і запитали, спокушаючи його, чи дозволено чоловікові розлучатися з жінкою? Він сказав їм у відповідь, що вам заповів Мойсей? Вони сказали, Мойсей дозволив писати розвідний лист і розлучатись. Ісус відповів їм, через жорстокосердість вашу Він написав вам цю заповідь. На початку ж творіння Бог створив чоловіка і жінку, тому залишить чоловік батька свого і матір і приліпиться до жінки своєї, і будуть обоє однією плоттю, так що вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог поєднав, того людина нехай не розлучає. У домі учні його знову запитали його про те саме. Він сказав їм, хто розлучиться з жінкою своєю та одружиться з іншою, той перелюбствує з нею. І якщо жінка розлучиться з чоловіком своїм і вийде за іншого, перелюбствує. Євангеліє від Марка.
Досить тривалий час між фарисеями точилися суперечки щодо розлучення. Одні говорили, що розлучатися з дружиною можна з будь-якої причини. Інші стверджували, що розлучатися можна тільки у випадку перелюбства дружини. Тому фарисеї очікували, що Христос відповість їм на це запитання так, як вони того очікують, і внутрішньо прагнуть. А значить, прихильники того чи іншого приводу до розлучень залишаться незадоволеними. Так думали фарисеї своїм грубим людським розумом і говорили про розлучення виключно через їхню жорстокосердність. І послухайте, возлюблені брати і сестри, що на це відповів Христос. Він відкрив їм закон буття, Божий замисел про єдність чоловіка і жінки, наказавши, щоб ніхто не розлучав того, що поєднав Господь.
Ось закон вічний, говорить святитель Іоанн Златоуст. Господь із Писання вказує на образ творіння чоловіка і дружини і на первинний закон шлюбу. Як премудро він вирішує цю фарисейську суперечку. Від початку Бог сотворив одного чоловіка і одну жінку. Із цього нам слід розуміти, що намір Творця був таким, аби чоловік мав лише одну жінку і не залишав її, а якби Бог захотів, щоб чоловік залишав дружину і брав собі іншу, то від початку сотворив би одного чоловіка і багатьох жінок. Христос не заперечує, що згідно із законом Мойсея розлучення дозволяється, але то був закон тимчасовий, даний лише для стримування жорстокості фарисеїв, які були нездатними до лагідності, поблажливості і терпіння. І цей ваш звичай щодо розлучення викривальний для вас, бо ця ваша практика являє вашу моральну грубість, розбещеність вашого серця. Тому Мойсей і був вимушений піти на встановлення такого закону, бо ви вимагали цього, зауважує священномученик Григорій Лебедєв, розмірковуючи про це місце Святого Письма. Нагадуючи цей момент, Христос пояснює, що Богом був встановлений і благословений союз двох людей, створених один для одного. Причому в акті створення Єви із ребра Адама хіба не вкладена глибинна думка про душевну і тілесну спорідненість майбутніх чоловіка і дружини. І цей образ творіння є основою для їх взаємного єднання, яка, втілившись у життя, дає повноту усього життя і його цілісність. Прекрасні духовні роздуми про шлюб та його цінність знаходимо у творіннях святителя Григорія Богослова. Будучи однією плоттю, подружжя має і одну душу, і взаємною любов'ю пробуджують один в одному прагнення до благочестя. Шлюб не віддаляє від Бога, навпаки, більш прив'язує, наближає до Його благості, спонукає до сердечного спілкування з Ним. Малий корабель і при слабкому вітрі рухається вперед. Великого ж корабля не зрушить легкий подих вітру. Так, ті, що не обтяжені життєвими турботами, мають менше потреби в допомозі великого Бога. А той, хто зобов'язаний дбати про любу дружину, сімейний достаток і дітей, долає ширше житейське море життя. Такому потрібна більша допомога Божа. І сам він взаємно більше любить Бога. На противагу святоотцівській думці, сучасні, так би мовити, знавці людської душі активно поширюють думку про те, що кожен із нас має право і навіть повинен жити так, як він захоче. Згадаймо, возлюблені брати і сестри, куди привело Адама і Єву прагнення жити не по Божій, а по своїй волі. І якщо навіть у даний період часу ваша сім'я не є для вас тихою пристанню, пам'ятайте, возлюблені брати і сестри, як і мінімум про дві ключові обставини.
Реалізація досконалого Божого замислу у людській площині сильно пошкоджується через нашу гріховність і недосконалість. Як бачимо із сьогоднішнього євангельського читання, і самі фарисеї несвідомо засвідчили свою моральну грубість у питанні шлюбу. По-друге, імениті й успішні спеціалісти з людських стосунків, які так радісно і усміхнено з усіх медіа закликають вас не терпіти, розлучатися, жити своїм в лапках щасливим життям, не несуть жодної відповідальності ні за вас, ні за ваших знедолених дітей, яких прирікають зростати у неповних родинах, ні за життя соціуму в цілому. Їх егоцентричні теорії і вчення прямо суперечать і євангельському духу, і Божому замислу як такому. Натомість усі найкращі духовні якості виховують і звеличують в нас любов. І повнота вияву цієї любові для більшості людей єдино можлива тільки в сімейному колі, там, де з'являються і міцніють духовні зв'язки між рідними людьми. А їх, ми знаємо, не в змозі зруйнувати навіть смерть. Вона зупиняє і стирає з лиця землі усе, окрім душевного зв'язку людей. Тому нікому не дозволяйте навіть самим собі через особистий гріх руйнувати те, що поєднав Господь для віку теперішнього і майбутнього. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!